Доброго дня! Сьогодні ми спілкуємося з нашим клієнтом, який купляв у нас металочерепицю. Хочемо дізнатися ваш досвід і як проходив вибір, і які враження від результату.
Доброго дня. Е, Так, нещодавно закінчили роботу по даху і, в принципі, можу поділитися досвідом, який отримав з цієї покрівлі.
Чому вирішили саме металочерепицю взяти для нового даху?
Ну, по-перше, хотів, щоб будинок виглядав сучасно, гарно, красиво. Подивився по сусідам, поїздив, подивився в інтернеті і саме обрав цю металочерепицю, яка нам дуже-дуже сподобалась.
Що для вас було головним при виборі покрівлі?
Ну, по-перше, це надійність, е, щоб покрівля була надійна, щоб стояло довго, без всяких проблем, без всяких ремонтів. Тому спирався на надійність і на якість.
Супер. Це важливо, правда, надійність на роки. На які характеристики ви звертали увагу?
Е, Ну, по-перше, звертав увагу на товщину метала, на м, товщину цинку в металі, е, щоб не було корозії, щоб вона не вицвітала, щоб колір залишався такий, як і був. Тому це, нап- на- напевно, найголовніший критерій, на який я звертав увагу.
А яких ви виробників розглядали?
Е, Розглядав виробників, е, мені менеджери пропонували між Кореєю і Німеччиною.
Угу.
Е, Німеччину трішки не потягнув, бо вона якби коштує своїх грошей, але запропонували, запропонували дуже гарний корейський варіант, нуль п'ять метал, і достатньо він гарний і надійний, як металочерепиця.
Угу. Супер. А чому вирішили саме купувати в Будстрой?
Е, Будстрой, е, ну, по-перше, е, мене вразила м, швидкість менеджерів, мене вразила е, співпраця і по ціні, і по швидкості.
Угу.
Е, приїхали одразу замірники, безкоштовно замірили, хоча я розраховував, що це буде платна послуга, але приїхали безкоштовно, замірили, е, все спланували, зробили е, рахунок, швидко зробили рахунок. І через два дні е, вже металочерепиця була на об'єкті, і хлопці навіть ще не встигли закінчити обрешітку, як метал вже був е, тут.
Клас. Тобто обслуговування вам сподобалось?
Дуже сподобалось. Я поїхав в офіс, е, е, менеджер показав багато металочерепиці, ми вибрали, вибрали колір, вибрали висоту хвилі, е, всі ці моменти, які дійсно важливі.
А що скажете про якість матеріалу?
Якість матеріалу, ну, я скажу, я не е, сильно розбираюся в цьому, але хлопці, які монтували кришу, сказали, що якість реально крута, е, металочерепиця жорстка, надійна, е, колір класний. Е, ну, Все на найвищому рівні.
Ви вже сказали, що вам допомогли з вибором кольору та профілю, так?
Так, так.
Менеджери топ.
Да, да.
<laughs> Е, і скажіть, будь ласка, як була е, організована доставка?
Е, так як я вже казав, доставка була дуже швидко організована. Е, я очікував, що це буде довше, але ж я кажу, х- приїхала доставка, хлопці ще не встигли завершити обрешітку, і метал вже був е, тут, а тому швидкість я не знаю, е, як вони справляються так швидко, але те, що маємо, то маємо.
Угу. Клас. Чи отримали ви гарантію?
О, гарантію, да, мені обов'язково виписали е, офіційну гарантію на метал, і це додає впевненості, що е, моя покрівля, вона простоїть дуже-дуже багато років.
Угу. А скажіть, е, можливо, ви помітили, у чому перевага нашої компанії серед інших?
Е, дивіться, так, був час у мене покопатися і в інших компаніях, але мене саме більше підкупила це співпраця е, менеджера з клієнтом.
Угу. Угу.
Е, дуже на високому рівні, все зрозуміло. Тобто менеджери так е, об'яснили, е, що, в принципі, у мене не було інших питань ніяких.
Угу.
Е, швидкість, е, ціна, бо ціна – це найголовніше, я вважаю, ціна якості. І мені запропонували дуже гарну ціну. Е, я ж, як я і казав, сроки, дуже класно, швидко, все супер.
Клас. Що ви порадите людям перед е, початком купівлі металочерепиці?
Е, що я порекомендую? Звертатися в Будстрой, бо це дійсно та компанія, яка е, на найвищому рівні обслуговує своїх клієнтів і продає дуже якісний і надійний матеріал.
Клас. Дякую вам за відверті відповіді і думаю, що багатьом людям, які тільки починають купувати металочерепицю, е, це буде дуже корисним відео і корисні поради.
Так.
Тому дуже дякую вам за це відео.
Будь ласка.
Дуже дякуємо вам за перегляд. В описі ви знайдете посилання на наш сайт.